Всім привіт, друзі! Це вже друге відео, яке ми знімаємо для заробітку. В даному відео буде розглядатися два сайти по роздачі інтернету, на якому ви зможете легко і просто заробляти кошти. Мені дуже подобається цей сайт, так як тут можна непогано заробляти і можна використовувати дуже багато гаджетів. Так що реєструємося на даний сайт, ссылка буде під цим відео, і розпочинайте заробляти. Тут є два види заробітку. Перший вид – це ви створюєте аккаунт, тобто зареєструвалися. Далі тут буде вкладка «Скачати і установити». Нажимаєте, скачуєте програмку для Windows, для Android і встановлюєте її. Скачуєте, встановлюєте і тоді не забувайте, даний сервіс активний тільки тоді, коли ви запускаєте програму. Так що, будь ласка, запускайте програмку і слідкуйте за тим, щоб вона постійно у вас була у запущеному режимі. Так що вернемося до видів заробітку. Перше, дивіться, я створив свій аккаунт на даному ноутбуці. До нього я просто приєднав ще два гаджети, тобто телефон і ще один ноутбук. Просто ми беремо, скачуємо програмку. До, до прикладу, ми скачали ще програмку, ми не реєструємось на телефоні, а просто скачуємо програмку і вводимо туди дані від вашого аккаунта. І тоді так само активуємо програмку і ми будемо заробляти кошти. А є ще другий вид заробітку, тобто реферали. Це ви можете так само на телефоні зареєструватись окремо, просто зареєструвати окремий аккаунт. І тоді ви вже будете заробляти і на одному аккаунті, і на другому аккаунті. Но якщо ви так не хочете, то просто можете до одного аккаунта під'єднати декілька гаджетів. От в мене є і Аккаунт, до якого я під'єднав ще декілька гаджетів. І є декілька рефералів, які створили власні аккаунти, вони заробляють собі і заробляють так само реферальних вісім, п'ятдесят процентів. Да, п'ятдесят процентів реферальних ще заробляють. Тобто, якщо, допустимо, мій реферал заробив для себе сім і двадцять сім гігабайтів, це, якщо це сотовий зв'язок, то він заробив сім доларів двадцять сім центів. Значить, половина від цієї суми він ще заробив на мій аккаунт. Дивитесь на даному сайті, скачуєте програмку, але тут вже простіше, програмка завжди включається тоді, коли ви включаєте свій ноутбук. На сайті трошки наче побудований. Тут не можна під'єднувати декілька аккаунтів створювати. Тобто, якщо ви створили на один ай ді-адрес інтернету Honeygain, більше, будь ласка, не створюйте, так як все одно хтось буде один тільки активний. На даному сайті так само заробляються кошти. Тут є реферальні, так само реферали, ну реферали трошки мало приносять, але кожного дня, коли ви заходите на даний сайт, можна тут, я вже просто сьогодні брав, бачите, тут є бонуси. Кожного дня можна взяти бонус від одного цента, так як тут, до десяти центів. Вивод з даної програмки двадцять доларів. У мене вже є тринадцять доларів сорок центів. А на програмі Peer to Profit вивід від двох доларів на Payeer кошельок і є виводи на різну криптовалюту також. Можна просто вивести на карточку. Друзі, це дуже два цікавих сервіси, верніш сайти з програмками, на яких можна реально заробити кошти. Я вже тут виводив звідси шість доларів, два долари, спеціально перевіряв. Е, тільки на Peer to Profit ще така є штука, якщо ви переводите в доларах, але на Payeer кошельок, то воно вам автоматом приходять кошти в рублях. Отакі два цікавих сайти, на яких реально можна заробити.
Так що дякую за перегляд даного відео і нагадую вам, що на даному каналі буде дуже багато конкурсів. Кожного місяця по всіх сайтах мої реферали, скільки вони заробили коштів, буде ділитися п'ятдесят процентів всіх реферальних буде ділитися між переможцями. Так що не забувайте про умови конкурсів. Обов'язково треба задонатити по ссылці, яка буде під даним відео. Також під відео будуть знаходитися всі ссылки на всі сайти, які ми будемо розглядати. І всім дякую, до побачення.